20 грудня особливе свято, 90-річний ювілей Тетяни Вовченко, зібрало в залі Новогребельської школи жителів села. Тетяна Савівна у своєму селі особистість непересічна, шанована, педагог із півстолітнім стажем роботи. Понад 50 років свого життя присвятила себе тому, що вчила дітей основам географії, прививала любов до природи, вчителювала у школах в селах Рубаний Міст на Лисянщині, Чорна Кам'янка і Кути, Маньківський район, на Жашківщині Павлівка, Червоний Кут та в рідній Новій Греблі. Вона знайшла себе і в громадській роботі, обиралася у свій час депутатом районної та обласної ради. Всього, що зуміла зробити за свій вік Тетяна Савівна, не перерахувати. Вдячність за десятки літ праці на освітянській ниві, за активну громадську позицію висловили Тетяні Савівні організатори та гості свята.
Шановна наша Тетяна Савівна, низький вам уклін і щире спасибі за ваш тернистий шлях освітянської ниви. Прийміть від нас цей хліб і сіль як символ людської вдячності за вашу працю. Відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації та районний комітет профспілки освіти нагороджує Донець Тетяну Савівну, вчителя-пенсіонера Новогребельської загальноосвітньої школи, з грамотою за високий внесок в освітянську галузь Жашківського району, за сумлінну працю і за високий рівень професіоналізму, а також із нагоди 90-річчя. А ці чудові квіти вам дарують працівники нашої школи. Здоров'я вам і мирного неба!
Прийшли вас вітати, прийшли вас вітати, добра вам бажати, добра вам бажати. Прийшли вас вітати, добра вам бажати, добра вам бажати. У щасті купатись, у щасті купатись, і з горем не знатись, і з горем не знатись. У Щасті купатись і з горем не знатись, і з горем не знатись.
Від імені виконавчого комітету Новогребельської сільської ради, від всіх жителів нашого села щиро і сердечно прийміть привітання з нагоди вашого ювілею. Щасливий той, кого шанують люди за труд, за чуйність, за тепло душі. Нехай здоров'я й сил до вас прибуде, нехай до серця старість не спішить. Відтепер поволі хай роки чудові плинуть до сторіччя по живій воді, щоб були ви радісні й здорові, а серцем і душою завжди молоді.
Шановна Тетяна Савівна, мені дуже приємно сьогодні передати вам слова вітання від нашого генерального директора Кузінка Корнеліуса, товариства Кийщинці, побажати вам міцного здоров'я, довгих років, сказати вам велике спасибі за ваш невтомний труд, за вашу працю, за ваші роки. Тому від нашого колективу вам тільки щирі сердечні побажання. В першу чергу це здоров'я, здоров'я, здоров'я. І дай Бог вам многії, многії літа.
Мов часу плин, в чистих криницях лється з глибин, не висихає і не спада, все прибуває чудо вода, не висихає і не спада, все прибуває чудо вода. Глянь на світанні в чистій порі, б'ється в криницях промінь зорі, глянь уночі в них зорі горять, можна руками їх позбирати.
Серед присутніх у залі було чимало учнів Тетяни Савівни, котрі радо ділилися спогадами про її неординарні уроки, уміння захоплювати, вражати. Вона чимало зробила для рідної школи, працюючи тут і директором.
Ви для нас були, для всіх учнів були прикладом, взірцем, наставником, матір'ю. Було три школи у нас.
І ви встигали. Значить, була школа отам, коло Степана Силовича. Да. Була школа отут, де оце зараз стара стоїть школа. І була ще у клубі, в будинку культури ще вчилися діти, бо не хватало класів. Саме далі жила Тетяна Савівна, саме далі. І вона кожен ранок і кожен день туди-сюди, туди-сюди. Це не кожен так ще й витримає. І ви завжди встигали.
Нині в місцевій школі навчаються покоління дітей, котрі не знають про яскраві вражаючі уроки Тетяни Савівни. Та, шануючи поважні роки і благородне покликання ювілярки, школярі від душі презентували їй свої номери.
А час проминає, біжить, проліта по землі.
А час не вертає, водою збігає в ніколи.
І безповоротно відходять від нас вчителі.
Відходять від юності, зрілості, учнів і школи.
До школи заглянуть, чи хтось дітвори привіта.
Бабуся якась завітала, кому що до того.
Лиш звідти чи звідти несміливо вигляне спогад.
І тихо-тихенько озвуться прожиті літа.
Усе проминуло, на зміну прийшли молоді.
Усе відійшло, відсміялось, відплакало навіть.
Життя не пропаще, не марно прожите тоді.
Коли по тобі залишаються вдячність і пам'ять.
Щоб холод в душу не закрався, щоб в серце смуток не прийшов, і щоб ніхто не здогадався, який вам рік уже пішов.
День такий у житті тільки раз буває. Вас із 90-річчям наша шкільна сім'я вітає.
Я йду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою. Добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Ой, літа ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, бути вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят.
Найдорожчим у світі для жінки є її сім'я. Тетяна Савівна зростила сина, має онуків, правнуків, і чи не найкращим подарунком для неї була присутність родини на святі.
Мамо, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, довгих років, щоб було мені куди приїхати до рідної хати. Дозволь подякувати тобі за путівку в життя, яку ти мені видала, що виростила, помогла вивчитись, поставила на ноги і зараз підтримуєш. Спасибо тобі.
Вітаємо вас з днем народження. Довгих літ вам бажаємо. Нехай ваш цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, і доля ще не скупиться на літа. Хай Божа благодать панує в серці. З днем народження!
Де росі росава біжить на Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Тетяна Савівна понад усе на світі прагла вчителювати, але надії юної Тетяни обірвала війна, і лише по закінченні буремних років один випадок змінив життя дівчини.
В Буках проходив зліт передовиків сільського господарства, куди була запрошена від Нової Греблі Донець Тетяна Савівна, аби виступила перед усіма, взявши зобов'язання вирощувати цукровий буряк. В почесній президії сидів її класний керівник Новогребельської семирічної школи, яку недавно закінчила, Ткаліч Кирило Мефодійович. Його вкрай збентежив дзвінкий і дуже рідний голос дівчини, яка настирливо вимагала, аби німці, що знаходились в полоні в нас, відбудували ними ж зруйнований цукрозавод. Наступного дня учитель викликав сміливе дівча до Буського районного відділу освіти і вручили їй направлення на шестимісячні курси з підготовки учителів перших-четвертих класів, що відкрито у місті Біла Церква.
Цього дня дуже зворушливо звучали і вітання та спогади колег, друзів і знайомих Тетяни Савівни. За їхніми словами, ця жінка мала велике серце, і зустріч із нею була для багатьох, без перебільшення, подарунком долі.
Перша зустріч з нею була, вона була головою колгоспу, а я був бригадиром тракторної бригади. Так що ми хазяйнували. А другий раз я вже був директором, а вона, я вже наставником у неї. Я хотів би подякувати за всі зустрічі з Тетяною Савівною, бо завжди ми були ближніми і один другому довіряли і підтримували. Так же, Тетяна Савівна? Так.
Бажаю міцного здоров'я, і довгих років життя. І щоб Матінка Божа вас завжди охороняла і оберігала. Всіх вас, не тільки, а всю родину.
Це я вашої подруги, дочка. Ви нас ніколи із школи не покидали, бо ви знали, що мама на полі. Через болото і ми з вами так і плуталися, бо ви тягнули нас за руку. Та дасть Бог, нехай вам здоров'я ще ходити по дорозі, по якій зараз є. Не та, що раніше була. Дай Бог вам здоров'я, щастя, любві від дітей, поваги від внучат.
Цього дня Тетяна Савівна не просто опинилася в центрі уваги. Вона знову була в школі, серед дітей, колег, в своїй стихії. Організатори свята зробили усе, аби Тетяна Савівна не почувалася самотньою та щоб вшанувати ювілярку.
Я сьогодні така зворушена, що я не можу говорити. От завжди мені буває так, як дозволяють чи приглашають говорити, то мене зупинити не можна, я стільки наговорю. А зараз я така зворушена, що тільки можу поблагодарити всім присутнім отут є, що ви такий хороший, хороший день мені подарували, стільки наспівали, скільки поблагодарили, що я, може, стільки й недостойна. Вибачте мені, але я вам хочу сказати, від сьогоднішнього дня я буду лічити свої роки назад до молодості.
Непроста доля у цієї жінки. Та сьогодні на схилі літ, попри все, вона не втрачає оптимізму. Власне, життєвої снаги додає їй бадьорий настрій, любов до книг та світлі спогади про улюблену роботу і подорожі.
Другий раз вночі сижу, спати не можу. То й згадаю і найбільше сміятися люблю, бо щось приємне згадаю обов'язково. Я багато подорожувала сама і любила дітей до цього привчати. Ще з маличку на екскурсію до ліса. Наказую: діти, у лісі не дуже шуміть, бо там пташечки висижують маленьких пташенят, то ви гуляйте, квіточки беріть, дві-три квіточки, більш не рвіть, не нищіть природу, бо це краса людська. Дітей водила по шевченківських місцях, і в Мориці, і в Шевченко, і в Софіївку, і в Умань, там є музей такий хороший.
А ви сама де бували? Десь за кордоном бували?
За кордоном я об'їздила всі бувші соціалістичні країни, які були в Європі. І Австрію — це єдина капіталістична країна, яку ми відвідали.
Таке дитинство непросте, юність непроста. А ви такий оптимізм зберегли, така життєрадісна жінка. Як вам це вдалося?
А ви знаєте, я дуже любила оцю мою педагогічну роботу. Педагогом я дуже хотіла. Склалося життя так, от, що я залишилася трохи довго сама. Чоловік мій захотів дуже у Кіровоградську область, а я вже працювала тут, вже мене люди знають, я не хотіла в ту Кіровоградську їхати область. І я залишилася тут із мамою, з дитиною, з сином. А він там, і він теж ждав, поки я приїду, та й зарання помер, залишилася сама. От, з мамою, мама була отут мені помічниця хороша, і я мала можливість поїхати куди хочу і скільки хочу. А книжок, якби ви до мене зайшли у хату, то у мене бібліотека така, що ні в якого мовника нема такої бібліотеки, а я географ. І все це я поперечитувала і запам'ятала, скільки я, як я виступаю перед дітьми, котрі приїжджають через 20 років, через 25, то вони заслуховуються, бо я стільки з книжок багато взяла, а це дякуючи тим учителям, мовникам, які мені привили любов до літератури.